На Україну чекає зміна погоди на вихідних. Синоптики дали детальний прогноз і попередили про сюрпризи. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 28 квітня, дощі в цей день очікуються лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Місцями буде короткочасна хмарність. Вітер в цей день північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 28 квітня, то стане ще тепліше. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 22, а вночі буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 16 до плюс 20, вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 19 до плюс 24, а вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 18 до плюс 22, а вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 19 до плюс 23 вдень і від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 28 квітня вдень на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!